Мене звуть Давидова Віра Ігорівна, я партнер української компанії, українського бренду NEWLIFE. Оздоровлююсь, дбаю про свою шкіру, про своє обличчя, про своє волосся, про своїх рідних, дітей, сусідів, всіх моїх знайомих. І оздоровлююсь натуральною продукцією, яка є якісною, натуральною, класною, дієвою. І купуючи продукцію, от можете собі уявити, що я заробляю кошти, додаткові кошти. Ось дивіться, який чудовий вислів. Догляд за собою має починатися в серці і в душі. Без цього будь-яка косметика безсила. Ще обличчя – це дзеркало, яке відображає рух всього внутрішнього життя. Приділяйте йому особливу увагу. І ще один вислів – це у 20 років, ну, будь-яка людина, а особливо жінка, має обличчя, ну, ще молоде, можна сказати, да? Яке дав їй Господь. Да? А в 30 років вже те, як вона за собою доглядає. Ну, а в 50 років, так, в такому вислові сказано, що потрібно ще його заслужити. Ну, скажу, що потрібно в себе вкладати. Звичайно, само по собі нічого не відбувається, потрібно в себе вкладати. І от сьогодні у нас тема така, як доглядати за своєю шкірою взимку. Топ-поради. Як доглядати за шкірою взимку в домашніх умовах? Яких змін зазнає взагалі шкіра наша в різні пори року? Ну, а ми сьогодні говоримо про зиму, бо у нас зима. І чим відрізняється зимовий догляд за шкірою? Тобто це, ну, трошки інше літо, зима, правда, це різна температура просто. І який крем обрати, і як захистити свою шкіру, щоб вона завжди залишалась здоровою і доглянутою. Спробуємо розібратися в цих актуальних питаннях, і тому прошу, можете приготувати блокноти, ручки, тобто це варто записати або прослухати ще декілька разів. При зниженні температури повітря процеси в нашому організмі та, звичайно, і шкірі зазнають значних змін. Уповільнюється кровообіг, сальні залози перестають активно виробляти секрет, і ліпідний шар стає тоншим. І навіть жирна шкіра може страждати від сухості, пов'язаної із зневодненням та холодом. Тому догляд за шкірою взимку має свої особливості.
пов'язані із переходом від теплої пори року до холодної пори року. Відмінності у догляді стосуються не лише перебування на відкритому повітрі, тобто, а взагалі перепад температур, домашня тепла температура повітря, на вулиці холодне, тобто вдома, на роботі, в офісі, на відкритому повітрі. Це все перепад температури і для шкіри, і для волосся, ну, взагалі для всього, але ми за шкіру сьогодні говоримо. На відкритих ділянках шкіра взимку більше схильна до впливу морозу, холоду, вітру, снігу. Так? В результаті можуть з'являтися лущення, почервоніння, сухість навіть. Страждає не лише обличчя, а й ніс, і губи, і руки також. В приміщенні опалювальні прилади роблять повітря сухим. І це також негативно впливає на стан шкіри. І якщо вчасно не підійти, підібрати потрібно на цей період зимовий догляд за шкірою обличчя правильний, і згодом з'являється, якщо не підібрати правильно, не підійти до цього серйозно, то з'являються ще й мімічні заломи, зморшкуватість і в'ялість шкіри. А їх прибрати, не так уже і просто, набагато складніше. Тому представляю вам топ-поради, як зволожити шкіру взимку зсередини. Догляд за шкірою в зимовий період передбачає не тільки використання косметичних засобів, тому можна допомогти шкірі із середини. Звичайно, це пити воду. Вода, вона просто дуже-дуже потрібна нашому організму. І можете собі уявити, що для всього, не тільки для наших органів, там шлунку, підшлункової, печінки, нирок і всього-всього іншого, і легень також, але дуже-дуже потрібна вода і шкірі нашій. Багато, цю воду краще пити тепло, бажано пити теплу воду. Вона засвоїться краще, от чому. І сприятиме еластичності, тонусу шкіри, працюватиме як антистрес. Тобто, якщо ми п'ємо холодну, це стрес для шкіри, а це буде приємно їй, приємно і допомога. Ну, норма десь 5 склянок в день. Менше шкідливих жирів, солодкої і надто соленої їжі. Вона сприяє запаленням та акне. Замість фастфудів і тортиків віддайте перевагу таким продуктам, як риба, горіхи, морожені ягоди, ну, якщо у вас є вдома, але зараз все продається в магазинах. Овочам, рослинним маслам, да, також я люблю гарбузове масло. Да. І багатим таким, як омега-3, наприклад, жирам, і антиоксидантами, щоб була повна ця їжа. Мультивітамінні та мінеральні комплекси – це дуже важлива підтримка взагалі для всього організму. І тому, щоб уникнути авітамінозу і зберегти свою шкіру свіжою і зволоженою, то оце такі поради краще використовувати. А ми йдемо далі. Не одним кремом ми можемо допомогти своїй шкірі. Зимовий догляд за шкірою не варто обмежувати лише одним кремом. Звичайно, багато хто радить робити маски, які можна робити і вдома. Скажу, що я не користуюсь такими методами, але можна це розглянути також. Маска – це також відмінний спосіб, щоб наситити, нахарчувати шкіру корисними мікроелементами, можливо, заспокоїти і також зволожити. Можна приготувати маску і самостійно. Ну, наприклад, з яєчного білка для жирної шкіри і на основі жовтка для сухої шкіри. Але при цьому потрібно бути, ну, звичайно, впевненою в якості яєць, тому дерматологи рекомендують користуватися вже готовими масками, які відповідають вашому типу шкіри. А як повинен, знаєте, от зимовий догляд, який він може бути для нашої шкіри і важливі моменти цього догляду. Догляд за шкірою взимку залишається, звичайно, незмінним, таким самим, як і будь-якої пори. Це і очищення, це і тонізування, це на харчування і захист, звичайно. Захист тут має дуже важливу роль, особливо взимку. І от дивіться, які нюанси мають цей догляд. Да? Цей догляд. Для вмивання краще, звичайно, ми використовуємо воду кімнатної, теплої температури. Гаряча вода буде підсушувати шкіру, а холодна вода, вона звужуватиме сосуди, судини, тому так не можна робити. Крім того, тепла вода або відвар із трав мають заспокійливу дію і знімають подразнення. А я користуюся ось таким для вмивання гель 39 екстрактів. Просто чудовий. Він складається з 39 трав. Такий приємний, що мені не потрібно нічого заварювати, в мене вже все є. Просто один натиск видавлюю на ручку і змащую своє обличчя, вмиваю і просто так гарно себе шкіра почуває, наче, здається, я дихаю усім, не тільки носом, а й кожною порою я можу дихати.
І от він дуже чудовий. Да, це компанія NEWLIFE. Догляд за шкірою взимку повинен бути, звичайно, дуже дбайливим, м'яким, щоб не пошкодити і без того, ну, вразливу вже шкіру, бо в цей період їй також важко і холодно, і неприємно нашій шкірі, їй нам допомогти. Проводити чистку скрабом можна також. В компанії NEWLIFE також є дуже приємний скраб. Ось такий. З гранулами жожоба, да, і бамбука. Ось такий скраб є в нашій компанії. Але, бо як будь-який скраб, не потрібно його використовувати дуже часто. Ну, десь 2 рази на місяць, можливо, 3 рази, але не частіше. Також от, штука класна, але користуватися потрібно правильно. І як миючі засоби в зимовий догляд за шкірою, там всякі пінки, гелі, да, ну, звичайно, краще на натуральній основі, так як користуюсь я, раджу вам. Для зняття макіяжу, звичайно, підійде от дуже добре. У нас також в компанії воно є, я вам запропоную, це косметичне молочко. Яке воно приємне, його просто не хочеться навіть змивати. Також дуже зручне воно, от я відкриваю і на ватний диск можу пшикнути ось отак от, і дуже класно змиває всю косметику, яка є на обличчі, просто в момент. І це дуже приємно, і воно не шкодить, нема там ніякої хімії, воно натуральне. На натуральних екстрактах наших рослин. Всі засоби без спирту, краще використовувати засоби, в яких немає спирту, щоб вони не подразнювали і не сушили шкіру. Після вмивання, звичайно, уникайте тертя. Дбайливо промокуйте, отак просто промокуємо своє обличчя. Можна рушником сухим, а можна таким разовим бумажняним рушником і просто викинути. Дерматологи, до речі, так і радять, краще разовим. Таким рушником, да, і промокнули. І в приміщенні бажано використовувати зволожуюче повітря, бо це також дуже пересушує шкіру взимку, коли нагрівальні прилади дуже пересушують повітря. Догляд за жирною та комбінованою шкірою взимку. І от топ рекомендацій. Намагайтеся менше торкатися свого обличчя руками. Жирна шкіра і ну, вона і так схильна до будь-яких запалень. А взимку чутливість шкіри посилюється, і ліпідний шар і так зазнає чималих навантажень через кліматичні особливості. Друге, це щоб запобігти лущенню. І щодня тому потрібно наносити зволожуючий крем. Кремів в нашій компанії дуже багато. Я люблю дуже отаку золоту серію, це Golden Collection, це денний крем, а є ще нічний і є ще крем навколо очей.
І нічний, і денний також. Біозолота, золота колекція, дуже класна. Дуже гарно зволожує крем сквален. Це також дуже приємно і ну, окреме в мене відео є про цей крем. Біодогляд також це денний крем. Також дуже гарно, делікатно відновлює і зволожує шкіру обличчя. Підходить він всім, звичайно. Дуже добре зволоджує шкіру обличчя чоловіків, фейс-крем, і такий гарний аромат має чоловічий крем для обличчя з алоєм вера. Дуже класний він. Я дуже люблю ще користуватися кремом Афродіта. Ну, це такий вишуканий королівський крем з коензимом 10, який омоложує шкіру, який захищає її від вільних радикалів. Дуже, дуже така сильна формула. І навіть мімічні якісь які там є у нас такі заломчики, да, можуть бути на обличчі, він виравнює. Коензим 10 працює отак от із шкірою на омоложення. Допомагає, також його дуже-дуже люблю. Ну і, звичайно, є антиоксидантний крем, який працює з плямами, кругами, там якимись цяточками, які виникають на обличчі, незрозуміло якби чому. Але він от якраз захищає от наші клітини від вільних радикалів, тобто зовнішнього середовища, непотрібного нам шкірі. І от допомагає в тому, що зберегти шкірі. Що нам потрібно шкірі зберегти? Щоб вона була пружна, еластична, зволожена, приємна. Так? Оце ось якраз працюють ці всі крема. Що ще хотіла сказати, що догляд за сухою шкірою обличчя взимку і рекомендації, які косметологів, то можна використовувати і сироватки, тоніки. Дуже добре тонік, також дуже класна. От у нас є тонік Софтнер від зморшок. Це така сильна формула з альфа-ліпієвою кислотою, який дуже гарно тонізує кожну клітиночку нашого обличчя. Я його використовую, спочатку використовую отакий омивач, потім тонік, а потім вже використовую, ну зараз користуюсь кремом Афродіта денним, а нічним беру золоту колекцію. Тобто ось так ось. Тобто потрібно використовувати такі креми, які мають в собі вітаміни, а в нас вони є, природні компоненти і мікроелементи, такі, що були також натуральна основа, це трави. Краще, щоб це були натуральні трави. Це все є в нашій продукції, бо вона тільки на травах побудована. І це все зберігає шкіру взимку.
І дуже добре, звичайно, колаген, ну, щоб наша шкіра була еластичною, виробництво колагена зміцнює судини, освітлює і захищає шкіру від агресивних факторів зовнішнього середовища. Тому от дуже добре користуватися такими кремами, як я сказала, скваленом, зимова вишня також. От, дуже добре, біодогляд, Афродіта, і їми можна користуватися круглий рік. Звичайно, наносити крем із захистом від сонця, якщо є сонце. І його, до речі, крема можна наносити і на шию, на область декольте, і на вуха також. От. Ну, звичайно, не повинен бути в наявності парафін, вазелін і якась мінеральна олія, бо це все впливає на шари нашої шкіри, вони їх забивають просто. І особливо, якщо під час роботи опалювальних приладів ці речовини, от замість того, щоб накопичувати, вони просто витягують вологу із глибоких шарів шкіри нашої дерми. Тобто оберігайте свою шкіру, а ще хочу сказати про губи, тому що взимку і, в принципі, будь-якої пори, але взимку особливо, потрібно дбати і про шкіру губ. Шкіра губ дуже тонка, найбільше схильна до пересихання і може потріскатися. І тому взимку ну, дуже добре в своїй косметичці, в своїй сумочці мати бальзам для губ. Я ось користуюсь таким бальзамом, він дуже зручний. Ось так відкручується, і в ньому олії. Да. Апельсинова олія входить в основу цього бальзаму. Так, а ще користуюсь ось таким також бальзам для губ. Це більш ось, ну, такий батер, більш з твердим маслом вже бальзам. Ось він живить губи, не дає їм тріскатися, зволожує і нахарчовує, щоб от губи мали гарний і не тільки вигляд, і догляд мали, і почувалися себе дуже добре. Доглядати за шкірою взимку зовсім не складно, але дуже-дуже важливо. І якщо дотримуватися простих правил, шкіра буде радувати вас своїм здоровим і доглянутим виглядом круглий рік.